179 тисяч доларів за одноповерховий будинок у котеджному містечку з чистовим оздобленням. Дивіться, ось в такому форматі у нас територія. Покажу вам заїзд і парковка для автомобілів. І ось так виглядає у нас самі будиночки. 145 квадратних метрів тут у нас, ділянка 7,5 соток. Дивіться, це у нас фасадна частина будинку. Ось так виглядає вхідна група. Повністю все вже готове. Нагадаю, будинок у нас тут 145 квадратних метрів. Стандартне планування, як для одноповерхових будинків. Це у нас три спальні кімнати і, до речі, дві кімнати з гардеробними. Велика кухня-вітальня, понад 50 квадратних метрів, газопостачання. Дивіться, це у нас задня територія, тераса. Ось так виглядає у нас тераса. До речі, вихід з кухні вітальні на терасу і з спальні на терасу. Два санвузли, топочна кімната інженерії, гардеробна. Ну, як я казав, велика кухня-вітальня. Дивіться, ціна 179 тисяч доларів за такий будинок. Тому телефонуйте, хто хоче придбати будинок у такій місцевості у Бучі.